Пам'ятка: безпечний відпочинок узимку. Правила поведінки на водоймах, покритих льодом. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на лід. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється дітям грати на незміцнілому льоду. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини, розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузки, палицю. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходь річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег, не біжи, виходь повільно, не відриваючи ступнів ніг від льоду.